Понеділок варто починати з хороших новин, тому я до вас з такими. Росія продовжує відчайдушно боротися зі своєю авіацією. То зіб'є своєю ж ппо, то спалить, то ще в якийсь оригінальний спосіб знищить. Напередодні, от, до прикладу, втопили. У республіці Карелія ввечері четвертого лютого раптово зник з радарів вертоліт Мі вісім, що належав Міністерству надзвичайних ситуацій. Три особи, що були на борту, перестали виходити на зв'язок. У мережі писали, що борт летів у місто Витегра Вологодської області, де на конференції «Російський еліт дві тисячі двадцять чотири» проходять змагання. Спочатку він доставив туди групу рятувальників із Санкт-Петербурга, а потім полетів на дозаправку у Петрозаводськ. Незабаром Мі вісім зник з радарів. Також повідомлялося, що екіпажу дозволили політ, незважаючи на низьку хмарність і слабку видимість. Росзмі повідомили, у ході тренувального польоту над акваторією Онезького озера перестав виходити на зв'язок гелікоптер Мі вісім орієнтовно в районі населеного пункту Дерев'яне Прионезького району Республіки Карелія. Пошуки повітряного судна тривали всю ніч. Росіяни безуспішно намагалися встановити його місце перебування. На ймовірне місце прибули рятувальники на суднах та на повітряній подушці та снігоходах. У готовність провели навіть літак Ан двадцять шість. І гвинтокрил таки знайшли, точніше його уламки. Їх виявили за одинадцять кілометрів від берега на глибині до п'ятдесяти метрів. Як пишуть російські телеграм-канали, багатоцільовий вертоліт звалився на поверхню Онезького озера, площа якого становить дев'ять тисяч шістсот дев'яносто кілометрів квадратних, після чого пішов під лід. Найімовірніше, всі троє членів екіпажу загинули. За даними Росзмі, за двадцять кілометрів від села Дерев'яне рятувальники знайшли частину фюзеляжу та велику пробоїну. Росіяни вважають, що аварійний маяк перестав працювати після того, як Мі вісім пробив лід і пішов на дно. Вранці на місці вже працюють водолази. Дуже, дуже сумна історія, зважаючи на те, скільки вже одиниць авіації Росія втратила в ході війни з Україною.